Після завершення Олімпіади у Парижі суперництво за медалі у столиці Франції продовжуватимуть національні збірні різних країн у рамках Паралімпійських ігор. На цих стартах Полтавську область представлятиме Андрій Кривчун із Горішніх Плавнів, який виступатиме у параканое. На головних стартах чотириріччя Андрій братиме участь вдруге, і про це нагадує футболка, в якій він прийшов на інтерв'ю.
Це у мене футболка ще з Паралімпійських ігор 2012 року, коли я був у академічному веслуванні. От, ну, такий, ну, не знаю, мені вона дуже подобається. Ну, думаю, що мені в ній щастить.
Цього літа після тривалої перерви Андрій Кривчун відчув смак міжнародних перемог. Він став віце-чемпіоном Європи, срібну медаль здобув в угорському Сегеді.
До цієї медалі я вже досить довго йшов, вже пройшло 4 роки з мого першого старту. От, ну, нарешті взяв свою першу нагороду. Ну, і взагалі нагороди вони надихають. Ну, тобто, ну, хочеться і далі працювати, і час покращувати.
Тобто перша за 4 роки міжнародна нагорода, так?
Так, це перша нагорода моя.
Ти був четвертим.
Така. Так, досить довго, ну, майже на всіх чемпіонатах Європи за ці 4 роки я був четвертий. І ось, ну, нарешті другий.
Паралімпієць із Горішніх Плавнів розповів про особливості підготовки до головних стартів чотириріччя.
В основному ми тренуємося по програмі тренера. Він підганяє, ну, під кожного програму. Ну, вона так взагалі йде, ну, для всіх, але в етапі підготовки може для кожного трохи змінюватися, тому що <laughs> відновлюваність у кожного спортсмена, ну, трохи інша, ну, тому що є і помолодші спортсмени, і, ну, і такі вже досить, <laughs> ну, не дуже вже молоді. От, ну, тому підганяється під кожного своя програма. Ну, а по харчуванню то це <laughs> досить так складно, ну, тому що що маємо, то і маємо.
Андрій Кривчун представлятиме на Паралімпіаді Полтавську область, але усю підготовку провів у Дніпрі під керівництвом головного тренера збірної України з параканое В'ячеслава Загреби.
Мій тренер В'ячеслав Миколайович, ну, такий, ну, можна сказати, в цьому плані досить суворий, ну, до підготовки, ну, але він має до кожного підхід. Ось, ну, він бачив, що я постійно прогресую, тому він, так сказати, мене з команди не виганяв.
От. Ну і нарешті, коли я здобув медаль, він за мене радів. Перед чемпіонатом миру, коли ми брали ліцензію, то він казав, що таке, говорить, дивись, не візьмеш ліцензію, додому пішки поїдеш. Ну, але це було жартома.
Андрій Кривчун виконав настанови свого тренера, здобув ліцензію і тепер виступатиме у Парижі на Паралімпіаді 2024. Параканоїст розповідає про свій човен, на якому він боротиметься за медаль ігор.
Цей човен, на котрому я зараз виступав, я на ньому виступав і на чемпіонаті світу. От, ну і так вийшло, що всі білі човни розібрали і остався от один розовий. Ну, я спочатку не хотів брати, а потім взяв, покатався, а він так дуже гарний. І ну, коли їдеш, і всі так внимання обращали дуже, тому що яскравий. <laughs> Не хотів брати не за кольору, ну, просто як то звикли, у нас човни або білі, або жовто-блакитні були. От, ну, а тут так конструктори зробили рожевого такого кольору, то ну, взяв, нічого, гарний. І зараз дуже хто багато хоче саме такий човен.
Андрій у передчутті виступів на Паралімпіаді. Ми попросили параканоїста зазирнути у недалеке майбутнє своєї кар'єри вже після виступів у Парижі.
Кар'єру я планую продовжувати. Не знаю, як там вийде за результатом на Паралімпійських іграх, тому що всі будуть готуватися, всі хочуть нагород. От, ну, але поки що здаватися не збираюсь, буду тренуватись далі. Ну, зроблю все, що в моїх силах.
Щоб забезпечити гарний настрій після Паралімпіади, Андрій висловив наступні побажання під час виступів у столиці Франції.
Собі, звичайно, побажаю перемоги, ну і також в нашій команді, тому що у нас, ну, така дуже сплочена команда, завжди друг за друга вболіваємо.
Паралімпіада у Парижі триватиме від 28 серпня до 8 вересня цього року. Андрій Кривчун із Горішніх Плавнів виступатиме у параканое, де намагатиметься здобути медаль на своїх других Паралімпійських іграх. 12 років тому він вже виступав на головних стартах чотириріччя у Лондоні, а зараз має підкорювати паралімпійську дистанцію у столиці Франції.